дев'яносто відсотків впевненості у виступі знаходиться у вашому тілі. Навіть якщо голос тремтить, стабільна поза та контроль над мікрофоном дають відчуття сили. Як телерадіоведуча поділюся прийомами, які працюють і підсилюють вас. Поговоримо про те, як тримати мікрофон. Тримайте мікрофон нижче підборіддя, не біля рота, а на відстані три-п'ять сантиметрів. І звук буде чистим, без перенавантажень. Не стискайте його. Коли долоня напружена, напругу відчуває і ваш голос. Тримайте легко мікрофон, ніби ви тримаєте склянку води. Дихайте і рухайтеся. Якщо ви стоїте як статуя, тіло блокує енергію. Зробіть крок, поверніться, відчуйте простір. Підсумуємо, мікрофон – це не бар'єр, а продовження вашого голосу. Він підсилює вашу присутність. А тепер спробуйте. Візьміть будь-який предмет замість мікрофона, станьте перед дзеркалом і проговоріть фразу, яку скажете на сцені. Подивіться, як ви стоїте, як ви дихаєте, куди дивитесь. І пам'ятайте, впевненість починається не зі звуку, а з вашого тіла. І підпишіться, якщо хочете звучати переконливо.